І знов у Львові дощ. І знов у Львові дощ. Чи змиє він гріхи, чи змиє він думки у кожного свої. Без парасолі вийти в світ, намокнути піти. Це вже не літній теплий дощ. По шкірі трохи б'є, приємно тіло він кидає в дриж. І знов у Львові дощ. А ти вже у теплі змінив свій стан, і з мокрого сухим знов став. Ти слухаєш, як дощ по підвіконню стука. Як краплі тарабанять, чи то вони, чи серце. Слухай. І знов у Львові дощ. Міняється усе, лиш він без змін. Далі без роздумів цей вірш. Це просто дощ. І ти ніби тут, довкола цілий світ дощу, і ти один.